Вітаємо! Ми Kids Movie Camp – творча молодь, що говорить про важливі теми.
Учасниками репортажу стали такі ж звичайні люди різного віку, професій, які мали такі ж унікальні думки.
Нашим головним завданням було дізнатися, чи різняться думки цивільних від думки військового, що на власні очі бачив весь цей жах.
Вітаю. Мене звати Кеннон.
Що робили до війни?
Займався звичайними справами, так як і всі люди. Працював, відпочивав.
Що саме змотивувало вас піти на фронт і захищати країну?
Звичайні банальні речі, захист своєї сім'ї.
Як рідні ваші відреагували на ваше таке серйозне рішення?
Ну, не зовсім, скажімо так, позитивно, але треба цю роботу комусь робити. Насправді немає тут нічого, ніхто за руку не тримав, але це моє рішення зважене, тому маємо, що маємо.
Яким саме було ваше 24 лютого?
Саме 24 лютого було шокуюче насправді, але, мабуть, переживав так само за свою родину, як і всі інші люди, коли були взриви і так далі, то вже стало понятно, що прийшла на нашу землю війна. Мало хто розуміє, що це насправді. Так само я теж не дуже розумів до того моменту, поки не попав на війну саме.
Чи відчувається підтримка благодійних фондів, збори від людей, перебуваючи на фронті?
Їх все менше і менше на часі, чим, допустимо, перших днів війни. І чим більше проходить часу, тим все менше і менше ця підтримка і становиться.
Як ви саме змінилися за час війни?
На жаль, або на щастя, наразі я багато часу проводжу, скажімо так, на війні, мені складно перестроїтися в нормальне життя. Найважливіше перемогти, перемога за нами. Ми для цього все робимо.
А от яку річ ви б, можливо, зробили найпершою після перемоги?
<laughs> Приїхав би до сім'ї, до дітей, обняв би і
Залишилися
Залишився в так мирному житті.
Отже, з військовим ми поговорили. Тепер час для наступного, не менш важливого етапу – дізнатися думки звичайних перехожих. Яким було ваше 24 лютого, саме той ранок, яким ви його запам'ятали?
Ну, всі, як і я, прокинулись від вибухів.
Я проснувся з першого, так як це правильно на українській сказати, з вибуху. Да. Перші дня 3-4 я майже взагалі не їв і спав одягнутий.
Було червоне сяйво, літаки на турборежимі повзлітали, та й все.
Що для вас змінилося після 24 лютого?
Все змінила війна.
Никак. Нічого.
Так як у мене папа на другий чи третій день пішов в районний військкомат, його вже не було вдома, і тоді вже стало прям страшно.
Ну, в началі війни були і панічні атаки.
Вы понимаете, психика нарушена у каждого второго человека.
Що для тебе війна?
Ну, тут є повітряні тривоги.
Це не війна.
Я не знаю навіть, як описати це словами.
Ну, насамперед, для мене війна – це страх.
Уничтожение мирного населения.
Ми почули безліч людських історій, думок та переживань.
Погляди у всіх різняться, але існує одна спільна мрія у всіх українців – перемога!